Псалом 151. Псалом Давида на поєдинок з Голіафом. Цей псалом не канонічний, його нема в єврейській Біблії, мова у псалмі ведеться від особи Давида. Я був найменшим серед братів моїх і наймолодшим у домі батька мого, пас овець батька мого. Руки мої зробили орган, пальці мої настроювали псалтир. І хто сповістить Господу моєму? Сам Господь, сам почув. Він послав ангела свого і взяв мене від овець батька мого, і помазав мене єлеєм помазання свого. Брати мої прекрасні і великі, але Господь не благозволив обрати з них. Я вийшов назустріч іноплеміннику, і він прокляв мене ідолами своїми, але я, вихопивши у нього меч, обезглавив його і звільнив від ганьблення синів Ізраїлевих. Слава!